Впроваджено нову процедуру реєстрації гуманітарних авто. Серед новацій, зокрема, можливість поставити гуманітарні авто на державний облік. При цьому тимчасовий облік залишається доступним. Більше про те, як за новими правилами оформити гуманітарні автомобілі, будемо розбиратися разом із нашими гостями. У студії «Головне за день» є Павло Яцина, начальник сервісних центрів МВС Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей, Марта Лігус, юристка, членкиня робочої групи Мінсоцполітики щодо гуманітарної допомоги та волонтер Народної самооборони Львівщини Валерій Веремчук. Панове, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Павле, розпочнемо із вас. Отож, у вересні набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер 895, де врегульовано порядок реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, ввезених як гуманітарну допомогою. Простою мовою, що змінилося, що тепер відбувається по-новому?
Простою мовою, що змінилося? В першу чергу тепер гуманітарну допомогу можна поставити на постійний облік. Інший момент. Тепер гуманітарну допомогу можна отримувати не тільки, скажімо, громадським організаціям, які це завозили, а її можна і перереєструвати на кінцевого отримувача. До прикладу, коли заводить гуманітарну допомогу громадська організація, але вона її фактично везе, скажімо, для якоїсь із лікарень, то з'явилася можливість відразу поставити її на безпосереднього отримувача цієї гуманітарної допомоги.
Тобто на лікарню?
Ну, на лікарню або на якусь іншу громадську організацію, або, скажімо, на якусь військову частину. Так само змінився алгоритм стосовно отримання міжнародного так званого техпаспорту, або, іншими словами, тепер можна отримати свідоцтво для реєстрації для виїзду за кордон. Це дуже актуально для волонтерів, оскільки на транспортних засобах, які вони отримали як гуманітарну допомогу, вони тепер можуть виїздити за кордон для того, щоб отримувати енні товари або завозити їх назад в Україну. І також дуже важливий момент, який змінився, якого дуже довго всі чекали, це саме вибраківка транспортного засобу, тому що велика кількість транспортних засобів, які заїздять до України як гуманітарна допомога, на жаль, вони перебувають часто в зоні ведення військових дій і зачасту ці транспортні засоби просто знищуються. Тепер з'явився алгоритм, як ці транспортні засоби вибракувати, щоб вони не числилися за громадськими організаціями.
Я пропоную по кожному з тому пункту, який ви щойно озвучили, детально ми зупинимось впродовж сьогоднішнього ефіру. До вас, колеги, у мене є прохання. Якщо є доповнення або уточнення, щоб у нас була жвава дискусія і ми були корисні нашим глядачам. Пані Марто, ви є членкиня робочої групи Міністерства соціальної політики щодо змін у сфері гуманітарної допомоги. Більше того, саме ви є одна із ініціаторів якраз того впровадження змін до постанови реєстрації транспортних засобів. Тож, ну, напевне, точно знаєте всі плюси та мінуси цього питання, тому говоримо максимально відверто.
Дана постанова надає благодійникам вибір ставити автомобілі або на державний, або на тимчасовий облік. Про які тут саме машини йде мова? Це оборонка чи це конкретні гуманітарні транспортні засоби? Яка перевага є в державному обліку і які у цьому всьому є підводні камені?
Ну, якщо ми вже говоримо відверто, то благодійникам, громадським організаціям, благодійним організаціям і фондам не дозволено ставити на облік на себе автомобілі, тому що є закон України про гуманітарну допомогу, де є вичерпний перелік тих, хто це може робити, і, на жаль, ні громадських організацій, ні благодійних фондів у цьому переліку нема.
Тобто в постанові не пише, що благодійні...
Ні, це не передбачено законом. Ми в межах робочої групи про це неодноразово говорили із депутатами, що потрібно вносити ці зміни, бо автомобілі для громадських організацій вкрай необхідні, але поки що це перебуває ще на етапі якихось перемовин і наших намагань переконати владу у тому, що це потрібно. Щодо постанови і зміни, які були внесені до процесу реєстрації транспортних засобів, з початком діяльності робочої групи при міністерстві я для себе поставила першочерговим завданням спростити цей процес реєстрації автомобілів, тому що я сама на практиці неодноразово стикалася з тим, що громадські організації, яким я допомагаю, завозять автівку, передають її, зокрема, наприклад, лікарням, а лікарні йдуть у сервісні центри, щоб отримати номерні знаки, і їм там у цьому відмовляють, оскільки в деклараціях вказана громадська організація як отримувач, яка потім передала цей транспортний засіб лікарні. І таких випадків було дуже багато, я теж неодноразово сама з ними стикалася. Дуже дякую працівникам сервісного центру за розуміння, за пояснення, за те, що вони дуже ввічливо і дуже щиро намагалися допомогти нам, але закон є закон. Тому ми цілий рік боролися з тим, щоб внести ці зміни в постанову. І станом на сьогодні ті, хто фактично користується цими транспортними засобами, в незалежності від того, чи це швидка, чи це пожежна, чи це автобус, вони можуть прийти у сервісний центр, показати декларацію, копію якої надала громадська організація чи інша волонтерська організація, показати акт прийому передачі і отримати техпаспорт, де буде лікарня вказана власником цього транспортного засобу, але без права відчуження цього транспортного засобу. Що логічно.
Тобто хто на себе реєструє автомобіль, який заведений?
Вже ті, кому безпосередньо ця автівка передається від громадської організації.
Але громадська організація...
Ні, не може.
Ні. Тільки безпосередній отримувач гуманітарної допомоги. Але в більшості набувач, так.
Набувач.
Але в більшості випадків це і було потрібно, тому що дуже часто зверталося саме так, що отримувачем, набувачем повинна була бути лікарня або, скажімо, якась інша установа, але не було можливості зареєструвати це саме на них. Для чого це їм взагалі потрібно? Для того, щоб вони це поставили на свій баланс, могли списувати на нього пальне і повноцінно користуватися тим транспортним засобом. Зараз ця проблематика вже вирішена.
А нова постанова також запроваджує чіткий механізм, те, про що якраз говорив пан Павло, передачі автомобілів від благодійників до кінцевих отримувачів, тобто третім особам, тобто військовим, я так розумію. Чи тут є вже механізм, як він працює?
З військовими це ще окрема історія, яка досі тянеться, тому що якщо дивитися в ретроспективі, ми більше року намагалися і домоглись того, щоб в закон про гуманітарну допомогу внесли положення про те, що ми можемо як громадські організації надавати військовослужбовцям особисто автомобілі в обхід військової частини, але не був розроблений порядок цього процесу. І ця постанова, яка вже діє щодо реєстрації транспортних засобів, вона, на жаль, не поширюється на військовослужбовців, фізичних осіб.
Угу.
Але хороші новини, ми вже завершили в рамках робочої групи роботу над цим положенням, і я сподіваюся, що наступного тижня або до кінця місяця вже Кабінет міністрів погодить це все, і воно запрацює.
Над цим положенням ви маєте на увазі, щоб передавати якраз по військовослужбовцям.
І по військовослужбовцях, тому що було дуже багато питань, як доказати, що вони будуть використовувати ці автомобілі для виконання своїх завдань на фронті, що не будуть зловживати цими і не будуть брати це у власність.
Угу. Власних цілях.
І от ми цілий рік намагалися якось зробити систему стримування противаг для того, щоб допомогти фронту і не підставляти нікого з учасників передачі гуманітарної допомоги.
Коли запрацює механізм?
Коли його приймуть?
А коли теоретично, який прогноз?
Ну, як я кажу, я тримаю кулаки, щоб це було до кінця місяця, бо вже є затверджений фінальний текст і діло тільки за Кабінетом міністрів.
Пане Валерію, громадська організація «Народна самооборона» волонтерить уже 10 років. Днями ви передавали спільно з німецькими волонтерами з організації Bamberg UA 10 карет швидкої допомоги для військових частин Національної гвардії, прикордонної служби та районних лікарень. З практичної точки зору, з якими труднощами ви стикаєтеся під час якраз передачі, під час перевезення гуманітарного транспортного засобу, і яка процедура, в принципі, є убезпечення того, що даний автомобіль буде працювати, передадуть саме там, де вказано в декларації?
Ну, так як ви сказали, ми вже більше 10 років маємо досвід волонтерської діяльності, оскільки організація була створена під час Майдану ще. І тому у нас якби вже багато труднощів ми вже зустрічали і долали. Але те, що згадували колеги, наприклад, минулого року чи на початку року ми передали дуже класний реанімобіль для дитячої лікарні. Він обладнаний також від наших німецьких партнерів, обладнаний. І цей півроку реанімобіль стояв, він не мав права, вони його не змогли зареєструвати, до вересня місяця не було цієї процедури, і він просто не виїжджав. Тобто він міг рятувати дітей, а право на ньому їздити наші лікарі не мали, оскільки вони не могли собі його зареєструвати.
Ніхто не має?
І тому дякую Марті, дякую, що дійсно це положення вже запрацювало. І сьогодні, ну, звичайно, це реанімобіль, зрештою, робить те, для чого ми його і завозили, для чого його купували наші друзі, партнери, вже допомагає дітям. Це основне. І це було не тільки Львів, у нас це було, ми давали в Одеську область лікарні, інші лікарні, прифронтові лікарні. Скрізь та сама була проблема, що вони йшли в МРЕО, ну, а чи в сервісні центри, перепрошую, тепер зараз, і далі нічого. Це щодо отримувача. В всіх цих автомобілях, які заїжджають на самооборону, ми є отримувач, як Народна самооборона, донори нам довіряють, донори з нас знають роками, а далі ми вже передаємо набувачам. Переважно це сили оборони, військові частини, підрозділи, Нацгвардії, прикордонної служби, ну, всіх різних підрозділів служб спеціальних операцій. І часто це лікарні або ж пожежні наші ДСНС, наші надзвичайні ситуації. Тому, якщо з військовими частинами проблем не було, ДСНС собі раду давали, то з лікарнями, з цивільними установами, ну, була ця проблема.
От розкажіть покроково, от на останню акцію 10 швидких ви передали, ми всі бачили в ЗМІ цю інформацію. Як все відбувалося? Ви їх закупили разом з волонтерами в Німеччині. Що далі? От такий механізм.
Насправді закуповували їх наші німецькі друзі, партнери. В них це такі рамки. Вони зібрали культурних діячів німецьких, рок-музикантів, митців, різних шоуменів. Тобто це, ну, така, дійсно така ініціатива самих, переважно це самі німці, які мало хто українську розуміє чи знає, але це їх вже другий їхній культурний конвой. Збирали на своїх заходах, на своїх концертах гроші, закупили, відповідно, ці швидкі і, знаючи там наші потреби, ми спілкуємося постійно, самі ж привезли їх до Львова. Так оформляли документи всі відповідно на митниці, ми робили всі декларації, і ми, як Народна самооборона, були отримувачем. Далі, до моменту, поки приїхали вже автомобіль до Львова, ми розуміли, яка автомобіль чим оснащений, яка там є апаратура, де є ШВЛ, де є, відповідно, там балони з киснем, ну, грубо кажучи, де яка функція є. І спілкуючись з різними підрозділами, і прикордонники, і служби спеціальних операцій, Нацгвардія, лікарні, ми вже з нашою екстреною медициною області, ми по кожному автомобілі пройшлися, що кому найкраще в їхніх умовах при тих завданнях, які вони виконують. Відповідно, вже на день передачі в понеділок вже військові чи керівники установ були вже з відповідними актами, обов'язково наголошую, актами від нас, як отримувача, і між ними як набувачем. Це відповідна форма акту з печатками, з підписами керівника. І, ну, і вже тут, як кажуть, отримали ключі, Отримали документи і поїхали вже їх ставити на облік туди, там, де вони їх мають.
І фактично вони зможуть вже на другий день їх використовувати. Правильно? Якщо говорити мовою цифр, скільки загалом за час Великої війни Народна самооборона передала автівок, тих самих швидких допомог, іншої гуманітарної техніки?
Сьогодні підводили такий, думав, можливо, ця цифра буде цікава. Математику: 783 транспортних засоби. Ну, майже За час з 24 лютого 2022 року, ну, майже кожного дня, грубо кажучи, по транспортному засобі.
За час Великої війни.
Трошки менше там. Два транспортних засоби за 3 дні.
Ви точно знаєте, як кого реєструвати. Пане Павле, ми з вами вже говорили на початку розмови про те, що в постанові впроваджений механізм, якщо машину розтрощили на полі бою, як з нею далі бути. Я хочу на цьому детальніше зупинитися, бо ми всі знаємо, що такі випадки, на жаль, є досить і досить частими. Тому якщо машина потрапила під ворожий обстріл і не підлягає відновленню, але далі перебуває на обліку якраз в МВС, як мають діяти військові, громадські організації, на яких та машина числилась?
Безпосередньо, якщо вона числилася, скажімо, на набувачу, є тимчасове свідоцтво про реєстрацію, в якому вписано, хто є, скажімо, користувачем і власником цього транспортного засобу, він звертається до сервісного центру з послугою вибраківка звертається, надає весь необхідний пакет документів. Це усі статутні документи, плюс, якщо є наявне це тимчасове свідоцтво про реєстрацію, воно не є обов'язковим, але якщо воно є, то він з ним звертається так само і з номерним знаком від автомобіля. Якщо воно було знищено вщент і немає нічого, то так само ми це можемо вибракувати.
Згорів, наприклад.
Вони складають взагалі від себе відповідний акт про те, що даний транспортний засіб був знищений або не підлягає ремонту. І що саме важливе, ця послуга є безкоштовною. Вона не потребує ніяких сплат і проводиться безпосередньо вибраківка транспортного засобу, і він з бази взагалі знімається, і він більше не числиться за набувачем цього транспортного засобу.
У нас є добра практика. Ми кожного дня, у кого є ефір з ведучих, ми виходимо вранці в радіоефір і розповідаємо, про що ми будемо спілкуватися у вечірньому прайм-таймі на Першому західному. Сьогодні вранці під час радіоефіру на Радіо Перше я озвучила нашу з вами тему. І у мене в соцмережах з'явилося одне запитання від людей із-за кордону. До прикладу, на початку Великої війни вони передавали свої автомобілі. Людина конкретно передала кілька своїх автомобілів сюди, в Україну, для того, аби ці машини допомагали на полі бою. Невідомо, де ці машини, як ці машини, але людина фактично зареєстрована є все одно, вона має ж ті автомобілі на собі. Як їй діяти?
А дивіться, тут в першу чергу цікавить питання, чи це автомобілі були на українській реєстрації, чи на закордонній реєстрації. Якщо це були автомобілі на закордонній реєстрації, ми нічого не можемо зробити, оскільки це не наша компетенція. Якщо цей автомобіль був на українській реєстрації, то так само існує послуга вибраківки. Громадянин, який є власником цього транспортного засобу, звертається, і ми вибраковуємо цей транспортний засіб. Він в довільній формі пише пояснення про те, що його транспортний засіб був переданий, скажімо, в зону ведення бойових дій, а про його подальшу долю йому невідомо, і можна сказати, що, грубо кажучи, цей транспортний засіб є знищений. І так само ми проводимо вибраківку цього транспортного засобу. Для цього йому просто потрібно мати з собою свої документи, це паспорт, ідентифікаційний код. Не потрібно навіть ні техпаспорту від автомобіля, свідоцтва про реєстрацію, ні номерних знаків, оскільки про долю цього автомобіля громадянину невідомо.
Ніякі підтверджуючі документи, нічого, всього-навсього достатньо.
Ні, він же ж є власником цього автомобіля. Ну, якщо він дійсно віддав його туди, на передову, і йому відомо, що все, транспортного засобу немає, то він його вибраковує.
Пане Валерію, а у вашій організації були випадки, коли от машини, які ви передали на фронт, бо ми бачили і зі слайду, що багато автомобілів, і ви називали цифру, були от вщент розтрощені, не підлягали ремонту. І взагалі є правила, щоб громадські організації вели контроль, облік у всіх транспортних засобів, де вони зараз числяться, як з ними працюють?
Дивіться, облік, звичайно, є, але є облік на момент в'їзду. Оскільки всі автомобілі, так як я казав, ми робимо декларації митні, вони заїжджають, відповідно, ми робимо акт. Тобто тому це число 783 це пораховано, це не зі стелі. Коли ми автомобіль передали, 90% це сили оборони цих всіх автомобілів набувачами були. Зрозуміло, що далі, як вона там пересувається, як вона, скажімо, використовується, ну, ми розуміємо, але її технічний стан, ну, мало інформації. Іноді нам телефонують і кажуть, там, ваш автомобіль врятував, ваш автомобіль там зробив те. Дуже часто, насправді, особливо швидкі, ну, це була ціль номер один московитів. Вони першим, звичайно, їх завжди старалися перемальовувати, щоб вони не були видно, що це швидка. І вони, ну, говорили по-різному. Там термін його функціонування, хтось каже 3, хтось 4 місяці, в залежності від інтенсивності боїв і, відповідно, ділянки фронту, на яку вони, скажімо, біля якої вони курсували. Тому хотілося б, ми знаємо точно, що вони багато зробили роботи, багато врятували наших захисників, захисниць, але мало яких з них лишилося, скажімо, в робочому стані.
Тому, на жаль, дуже багато були такі інформації, що підірвалося. На жаль, з людьми. Ну, і тут ясно, що ні номерів.
Ми зараз показуємо, якраз, я так розумію, автомобілі, це
А це історія, артилеристи наші їхали, товариш, везли бойовий комплект, першим прилетів FPV-дрон. От бачите, там він каже, вони без коліс вже змогли, ну фактично там без шин дотягнули до між хатами, бо це було знову ж при фронті. І далі по ним скидами кидали, але боєкомплект не підірвали, по них скидали скидами, ну, двоє поранених, але, слава Богу, всі вижили. Ну, це тому є фотографія, бо вони вижили, вони зробили потім фото, коли вже, скажімо так, відступили.
Але машина не підлягає відновленню, то...
Ну, от машина в такому стані. Це ще підлягало, бо ті, що не підлягають, ну, то там вже нема на що дивитися.
Да, для наших глядачів хочу сказати, що перед тим ми показували якраз швидкі, які приїхали з Німеччини безпосередньо, волонтери з Bamberg.ua їх передали нашим лікарням. Це якраз ось ці фото, так щоб ми були зрозумілими для нашого глядача. Це якраз ті 10 швидких, вірно, які були, коли відбулася передача.
Так, це крайня партія минулого тижня, тиждень тому.
Угу. Про закордон, але в іншому контексті, пані Марта і пане Павле, питання до вас. Ви вже згадували про те, що тепер ця постанова регулює виїзд за кордон на гуманітарних автомобілях. Раніше це було під забороною. Питання перше: чому дозволили зараз? І питання друге: який взагалі, в принципі, детально розкажіть механізм виїхати за кордон на гуманітарній автівці і чи є процедура контролю за цим автомобілем, образно, що машина поїхала в якусь країну і вже звідти там не вернулася?
Я думаю, я почну, тому що про заборону і чи це потрібно було скасовувати.
Давай.
Ми теж про це дуже багато говорили, і було неодноразово піднято питання того, що донори передають автівки, які вони повинні потім отримати назад для того, щоб ще раз завантажити якоюсь гуманітарною допомогою і її відправити знову в Україну. І ми дуже багато говорили про те, що це справді треба робити, що буде контроль, і ну, давайте якось домовлятись про це. І ось тому разом з змінами про реєстрацію транспортного засобів ми домоглись того, щоб сервісні центри сприяли нам у тому, щоб такі автівки виїжджали за кордон і щоб вони далі могли працювати і за кордоном, привозити гуманітарну допомогу, яка є вкрай необхідною сьогодні, і працювати на території України та поза її межами. Ось, і Процедура цього теж не є складною, тому що, знову ж таки, ми ставили собі за мету робити всі процеси, пов'язані з гуманітарною допомогою, простими і зрозумілими для всіх, тому що я розумію, що сьогодні дуже багато людей займаються волонтерством і не всі мають юридичну освіту і нема часу, насправді, розбиратися в всіх цих законах.
І змін є дуже багато.
І зміни відбуваються щодня, і потрібно це все уловлювати, і тому ми максимально спрощуємо ці всі процедури. І наскільки я знаю, то згідно цих змін є звернення у сервісний центр, і він віддає цей бланк. Я думаю, про деталі більше розкаже пан Павло.
Так, це звичайне таке ж саме свідоцтво про реєстрацію, як видається на автомобіль, воно видається на основі тимчасового реєстраційного талону. А для отримання цього свідоцтва про реєстрацію необхідно надати той самий пакет документів, з яким зверталися по тимчасовому реєстраційному талону. А тут потрібно додати лише ще зробити сертифікат відповідності, сплатити вартість бланку свідоцтва про реєстрацію і 450 гривень приблизно.
Це скільки? Угу.
Вартість бланку вона просто інколи змінюється, але орієнтовно 450 гривень. І отримати своє свідоцтво. Це свідоцтво видається терміном на 3 роки. У випадку, якщо військовий стан буде припинений раніше, ніж 3 роки, то автоматично з припиненням дії тимчасового реєстраційного талону припиниться і дія свідоцтва про реєстрацію для виїзду за кордон. Тимчасовий талон на період, коли отримується свідоцтво для виїзду за кордон, він здається і зберігається в сервісному центрі. Якщо таке свідоцтво про реєстрацію в подальшому стане непотрібним, то звертається відповідний представник, повертає це свідоцтво про реєстрацію і отримує назад свій тимчасовий талон.
Зі свого досвіду роботи, пане Павле, що би ви змінили або вдосконалили в цій процедурі? От біля вас сидить ініціаторка, яка може переказати, але я думаю, що вас так само чують, але все-таки, якщо говорити відверто.
Якщо говорити відверто, то, напевно, все-таки те, про що ми говорили на початку ефіру, це для того, щоб громадські організації могли самі на себе ставити свої ці транспортні засоби, тому що дійсно їм в їхній діяльності вони є надзвичайно необхідні, тому що їм потрібно отримувати велику кількість гуманітарної допомоги, їм потрібно перебувати, скажімо, в постійному русі, тому мені здається, що найбільш необхідно.
Це спрощений механізм. Правильно, якщо безпосередньо одразу на громадську організацію можна реєструвати автівку.
Так, обов'язково потрібно прописати, скажімо, якісь обмеження, але воно потрібно на сьогоднішній момент. І я думаю, що пані Марта це все-таки доб'ється тих змін, і вони будуть внесені найближчим часом.
З вашою підтримкою.
Обов'язково.
Марта, а як відбуваються ці мозгові штурми, коли напрацьовуються зміни до постанови? Розкажіть кухню зсередини. Вас збирають зі всієї України талановитих, розумних, хто працює з волонтерів, і ви всі говорите всі свої класні ідеї, і потім починається процес формування, це ок, це не ок. Як воно відбувається?
Робоча група складається з представників різних громадських об'єднань зі всієї України. І ми з рік роботи встигли вже познайомитись та навіть дуже близько потоваришувати і почати працювати в рамках інших різних проєктів. І всі наші буденні бесіди, як би вони не починалися, завжди вони закінчуються однаково. А давай запропонуємо на засіданні робочої групи внести зміни от в цій сфері чи в цій сфері, бо волонтерам важко працювати.
Угу.
І ми починаємо це обговорювати, і на нашому там черговому засіданні робочої групи ми озвучуємо це питання, підключаються всі інші члени робочої групи, ми напрацьовуємо самі якісь нормативно-правові документи, їхні проекти, і вимагаємо у міністерства того, щоб вони дали цьому рух і почали працювати на полегшення роботи волонтерів.
В якого міністерства ви вимагаєте?
В першу чергу Міністерство соціальної політики, але якщо треба, в нас вже були прецеденти, коли ми вимагали і в Міністерство внутрішніх справ, щоб вони якраз прийняли цю постанову безпосередньо по реєстрації транспортних засобів. Ми намагаємося достукуватись до депутатів Верховної Ради, як я вже раніше говорила про те, щоб вони ініціювали ці зміни в закони зі свого боку.
Угу.
І тут ми бачимо, як громадянське суспільство працює, бо вже багато зроблено, ще більше треба зробити, але я впевнена, що з такими ініціативними людьми, які є в рамках цієї робочої групи, це все вдасться зробити до закінчення війни.
До закінчення війни. Пане Валерій, 2 хвилинки часу, але в нас дуже багато людей і в нас всіх є багато знайомих, які женуть одиничні автомобілі тому чи іншому підрозділу. І так, щоб людина сама собі не наробила клопоту, не наробила біди. Які документи, на що звертати увагу? З власного досвіду дорожню карту намалюйте.
Я так коротко, можливо, юристи поправлять. Ну, перш за все, всі документи на автомобіль.
Угу.
Тобто, чи це купили, чи це подарували, ну, кожна своя ситуація. Далі, знову ж, митниця, та? Тобто тільки через декларацію. Чому, наприклад, ці автомобілі заїжджають до нас? Ну, перше, кажу, є партнери, які нам довіряють руками, а з другої сторони, цю електронну декларацію і електронний кабінет, щоб її зробити, не хочуть там лікарні, іноді не хочуть, іноді не вміють, іноді не можуть зробити. Там, чи там військові підрозділи, вони кажуть, ми стріляємо, воюємо, який електронний кабінет, про що ти розказуєш? Тому це треба вміти правильно зробити ці документи в електронному кабінеті, щоб вона заїхала відповідно електронній декларації. Ну і саме, якби завершальне, не просто віддав ключі, там потиснув руку, а акт приймання передачі. То, що ми говоримо, для того, щоб і набувач, чи то військові, чи то цивільні установи, державні, комунальні, могли це поставити на облік. Ну і щоб потім сама людина, яка зробила багато роботи, чи закупила, чи отримала в подарунок, зробила весь цей механізм, проїхала сотні тисячі кілометрів, щоб вона потім теж могла бути там перед законом чистою.
Чистою.
Правильно я сказав?
Кожен крок має бути документально підтверджений.
Ну, так могла завершити ефір тільки юристка. Дякую за цю розмову. Про процедуру реєстрації гуманітарних авто ми говорили разом із Павлом Яцино, як правильно? Яциною, начальником сервісних центрів МВС Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей, Мартою Лігус, юристкою, членкинею робочої групи Міністерства соціальної політики щодо гуманітарної допомоги та волонтером Народної самооборони Львівщини Валерієм Веремчуком.